Наташ, а можешь подойти, тут что-то не підтверджено. Можешь подойти, тут что-то не підтверджено.
Ну, это они тебя, наверное, не это самое.
А там их много будет, да?
Ну да.
Ну, их тоже еще, видишь?
А, еще не подтвердили.
Да. Тільки ти рановато включив. Треба поки що.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, мене чути, видно?
Доброго дня, чутно, видно.
Доброго. Скажіть мені, як у вас ситуація безпекова дозволяє провести?
Ну, тривогу ще не вимкнули.
Угу. Дякую. Дивіться, значить, скажіть мені, чи є в нас представник суб'єкта на слуханнях?
Так, це я.
Добре. А пан Євгеній, кого ви представляєте?
А я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, також від суб'єкта господарювання.
Я зрозуміла, дякую. Отже, давайте таким чином будемо діяти. Дамо ще хвилин 15 можливість громадськості під'єднатися. Може, хтось почав під'єднуватись тільки о 10-й, не може через якісь, можливо, технічні негаразди цього зробити. І о 10:15 будемо розпочинати. Єдине, що в нас начебто на 10-ту заплановано відключення світла, тому якщо я зникну з ефіру, не відключайтеся, я обов'язково перепідключуся, ми будемо продовжувати наші громадські слухання. Чекаємо до 10:15.
Добре.
10:15.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз, вже 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. У нас сьогодні 13 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Пласт Груп Плюс» стосовно планованої діяльності, що передбачає оброблення відходів полімерів, а саме відходів поліетилену високого та низького тиску, поліпропілену з метою використання отриманого вторинного грануляту у виробничих цілях. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
В нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох інших учасників я ще раз попрошу представитись на камеру для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Олег, скажіть, будь ласка, ще раз, кого ви представляєте?
Доброго дня, Сиваков Олег Андрійович, я власник підприємства.
Дякую. І пан Євгеній Сорокін.
Я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, також представляю суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на 10 годину 19 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови <clears throat> Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Пласт Груп Плюс» щодо діяльності, яка передбачає оброблення відходів полімерів, а саме відходів поліетилену високого та низького тиску, поліпропілену з метою використання отриманого вторинного грануляту у виробничих цілях. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Навзаєм.